Come to my cage. Everything you need is now. You hear me. Go to this. Come to me, come, it's growing, it's I can do, I can do, I can do, every day, every day, every day, every day, every day, every day, I can do, I can do, I can do, every day, every day, every day, every day, I can do, I can do, I can do. So, I know, I know, I know, I stop, and go, go, go. It's everything you need, you do, you do. So, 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 no, no, stop, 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 change, no, I see you, no, no, do, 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 I, no, no, I, change, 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 I, no, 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 change, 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 come to my cage. Everything you need is now.
You hear it's something weird. You don't know me.
Сьогодні така спека, що прибираю і можу вам показати тільки свій літній гардероб. Це вироби, одяг наших українських брендів. Один – це той, що в моєму рідному місті, на льонокомбінаті виробляється, називається GOLDI фірма, а другий з Хмельницька Arjen. Я замовляю Arjen з інтернету, не завжди виходить вгадати розмір, але всі речі мені подобаються. А GOLDI на льонокомбінаті у нас є їх магазин, там, до речі, овечки пасуться <laughs> на території самої фабрики. З продажу багато, що зараз я вам дещо покажу. Розпочнемо спочатку з одягу фірми GOLDI. І ось така легенька літня сукня. Я намагаюся купувати з максимально натуральним складом речі. На жаль, звичайно, не завжди так виходить, але я прагну до того, щоб носити щось більш екологічніше і натуральніше. Все ж таки в натуральних речах легше переносити цю всю спеку. В принципі, як і взимку, в них тепліше, приємніше і комфортніше. Стану трішки на диван, щоб було видно, чому вона мені сподобалась. Ось тут є такі розрізи по боках. Мені дуже подобається, як вона лягає по фігурі. Резинка не тисне, приємний матеріал, тканина, напевно, це і є 100% бавовна. До такого одягу можна брати і намисто. Я ось так ще люблю його згортати. Швиденько покажу, ось так ось. Можна, це якщо ви хочете якийсь більш вечірній наряд зробити, ще додати аксесуари, якісь браслети, накидки, можливо. Або можна взяти ось такий ланцюжок. Це те, що я беру. Дуже-дуже люблю цей ланцюжок. Це мій улюблений срібний ланцюжок. Або можна ще ось таку прикрасу. Ось. Це мені <laughs> зробив чоловік дуже давно, подарував, сам зробив. Так, наступна ось така сукня. Я в ній знімала відео, ви бачили. Теж легенька, приємна. Тут зав'язується. Вона мені дуже подобається.
До неї теж можна брати ланцюжки, браслети, все, що вам подобається. Легенька, принт такий приємний, літній. У мене взагалі більше літніх речей. Ось, бачите, тут так знизу йде. В мене більше літніх речей, але просто це місцеві виробники і ті, що які ближче до нас. Я хотіла показати їхні речі, можливо, це не реклама. <laughs> Можливо, вам теж щось сподобається, і ви собі захочете колись якось замовити через інтернет, тому що, наприклад, в Аржені завжди є якісь знижки. Зараз, до речі, знижки, я вчора заходила, дивилась. І ці речі справді служать довго, моїм сукням деяким уже далеко не один рік, а вони мають такий самий, так само мають дуже гарний вигляд. Ось така резиночка, бачите, дуже приємно. Так, це просто літня сукня, вона не є довгою. Приємний матеріал, тканина. Ось тут можна відстібнути гудзичок і розправити рукавчики. Ось так або так, як хто любить. Мені теж вона подобається, тканина дуже приємна, такий ніжний матеріал, приємний до тіла, до шкіри. І потім можна знову назад собі повернути, згорнути. Ось. І принт такий літній, приємний, веселий. Я таке люблю. Ще така сукня у вигляді сорочки такої довшої. Теж мені дуже подобається тканина, натуральна, коли дуже-дуже гаряче, ось кишеньки такі, бачите, коли дуже гаряче, я завжди вдягаю цю сукню, вона така легенька, тут ззаду зібрана трішки. І теж можна якісь ланцюжки, браслетики брати, колечка, все, що ви любите, щоб створити такий літній святковий настрій. Так, ще одна ось така літня ляна, повністю ляна, натуральна сукня. Довга, мені це дуже подобається, з кишеньками теж. І на спині є розріз, такі резинки не душать. Приємна, цікава модель. В мене такої ніколи не було моделі, бачите? Сюди до половинки йде, отут розріз. Ну, не знаю, можливо, так ще хтось її носить. Ось так, але мені так не дуже подобається. Я дивилася на них на манекенах так, і мені, в принципі, так і подобається носити. Теж я інколи беру сюди аксесуари якісь, намисто різне. Так само ось так можу згорнути. Тут тільки в мене довше сюди намисто є. Можна ще на руку собі взяти. До речі, це теж натуральне намисто з кераміки, це не перли.
Так, тепер переходимо до фірми Arjen Хмельницької. Хотіла показати вам ось таку сукню. Тут вона зв'язується, можна не стягувати на гудзичках. Ось така довша. Це моя домашня сукня. Інколи я працюю в саду в ній. Вона мені теж подобається, натуральна, бавовна, приємна до тіла і відчувається, що тканина теж натуральна. Звичайно, коли більше 30 градусів, мені видається, що у всьому спекотно, але я її ношу вдома і в теплу пору року. Весна, літо, осінь, взимку ні. Взимку <laughs> я вдягаюсь тепліше, тому що в будинку все ж таки прохолодно. Ну, бо це будинок. <laughs> Так, ось така сукня, вона коротша, легенька. Ось цю якраз сукню можна носити і в дуже велику спеку. Мені подобається, що вона в такі два шари зроблена, коли ти йдеш, вітер віє, і вона такий приємний ефект надає якоїсь грайливості, підіймає настрій, тому що ми ж речі носимо не просто так, для того, щоб захистити наше тіло, а також хочеться для самої себе виглядати гарною, щоб тобі було комфортно і все ж таки, щоб створювався певний настрій. Цю сукню можна носити і без пояска, але я ношу завжди з пояском. А ще тут є ось така ось вишивка. Теж дуже гарна, мені подобається. Легенький такий блакитний колір. <laughs> Так, ось така ще сукня. Відразу покажу, який тут принт, якісь квіточки. Мені дуже подобається ця сукня. Це одна із моїх улюблених суконь. Затягується поясок. Зверніть увагу, як цікаво зроблено. Тобто не зверху поясок, а всередині ось так затягується. Ось така з комірцем. І можна теж різні аксесуари брати. Тут резиночка. Єдине, що резиночку, коли ви купуєте з резиночками сукні, то потрібно дивитися, щоб ваші руки не перетискало дуже сильно. Або тоді просто обирати якийсь легший варіант. Можна так, можна вище брати рукавчики. <laughs> Так, ще одненьке такого тілесного кольору. В цих речах я хожу вдома. Низ це Arjen, верх GOLDI. Тут якесь є, що там, сердечко, така проста тканина, кишеньки є, це, по-моєму, тканина софт. Легенька, мені подобається. В місто я так, звичайно, не виходжу, тому що ну, мені більш подобається влітку в сукнях виходити гуляти. Ось тут такий поясок ширший. І взагалі це комплект. Тут є ще футболочка, але зазвичай я ношу ось так вдома, тому вам і показую, як ношу.
Ще така ось спідничка. Це моя улюблена спідничка фірми Arjen. Дуже-дуже її люблю. Вона вже не нова, але по ній не скажеш. Служить вона мені довго, давно, на резиночці такій. Верх це не Arjen. Сорочку цю мені подарувала моя сестричка. Живе вона в Копенгагені і привезла вона мені її саме звідти. Це фірма Divide. Приємна, їй вже не один рік, легенька. Я її завжди ось так на літо вдягаю цей комплект і мені подобається. Коли стає прохолодніше або ввечері кудись виходжу, то я вдягаю таку футболочку, я її придбала в каталозі Avon. До речі, дуже-дуже класна футболочка. Не знаю, що це за така тканина приємна. Вона не те, що м'якенька, вона навіть відчувається, що натуральна. По-моєму, виготовлена в Бангладеші. От. І беру з Аржена. Ось, до речі, і видно, має бути написано, що це Arjen. Ось таку кофтинку в'язану, але вона легенька. Ось так, тут є. Це навіть не кофтинка, це йде як кардиган. Є гудзички, на гудзичках застібаються. А чому вона не тепла, а приємна навіть влітку? Тому що тут є такі дірочки, ось там перфорація. Ось. І виходить, що вона, бачите, просвітляється. <laughs> Вона доповнює образ вечірній, легенька, така приємна. А взимку, звичайно, або в опалювальний сезон можна брати під низ, у мене такого ж кольору є гольфик, тоді цю кофтинку і такого ж кольору маю спідницю в'язану. І, до речі, якісно, якісно зроблена. Ось ці гудзички такі. Кольори там були на сайті різні, я вирішила спочатку цей придбати, а потім, якщо мені цей сподобається, білий взяти, тому що якщо якісь речі подобаються, краще їх придбати 2-3 штуки і користуватися собі довго, аніж постійно ходити і вибирати собі якісь речі. Щось підійшло, отже, придбай його, наприклад, в двох екземплярах і носи собі. Але, на жаль, на сайті, <laughs> поки мені це замовлення прийшло, білого вже не стало, хтось теж собі придбав. Залишився блакитний, рожевий і ще, по-моєму, чорний. Тому я думаю, можливо, якийсь блакитний взяти чи чорний, хоча чорних речей в моєму гардеробі дуже мало, це, напевно, тільки штани і все, по-моєму, а ще жилетка. І все. Раніше у мене було багато темних речей, але щось змінилося, напевно, через те, що війна з 2014 року, і <clears throat> хочеться все ж таки якогось більше світла, позитиву, щоб залишатися в ресурсі, жити, дивитися за сім'єю і стежити за своїм емоційним станом.
Так, ще на завершення покажу вам такі два пусера, чи як їх називають, бомбери, не знаю. Коротше, для мене це кофта з капюшоном. Все, так я її називаю. Одна така флісова, якогось такого світлокавого кольору. Я її придбала в Аржені. Вибачте, міряти не буду, бо дуже-дуже спекотно. У нас зараз вдома 29 градусів, і це ще в порівнянні з попередніми днями добре. Такі кофта тепла, я її влітку навіть вдягаю в пізно вночі, ну або ввечері, коли виходжу подивитися в телескоп на зоряне небо. Тому що, бачите, тут ще такі кишеньки, сюди я кладу до свого телескопа, <clears throat> до свого телескопа лінзи різні. Є там у мене на 10 мм, на 10 і на 25 є. Тобто це різна відстань. На 10 це зблизька можна дивитися, на місяць, на зорі, а 25 це більший шматок неба, ну, захоплює. От, я сюди собі кладу, а ще в мене є така лінза Барлоу, ці лінзи кладу і лінзу Барлоу, але вона щось мені не дуже подобається в цьому телескопі. Вона повинна була би збільшувати, краще показувати планети, але, напевно, щось з нею не так, і вона не працює так, як треба. До речі, вже на небі видно Сатурн, але видно його аж о третій ночі, чи то вже ранок уже у нас починається. На півдні, якщо вийти подивитися більш на південно-східну частину, то там буде видно таку дуже яскраву зірку. Це і є Сатурн. Якщо подивитися в телескопі на нього, це реально такі коло, такі, о, не коло, а круг. І навколо нього кільця, такі яскраві, яскраві, так аж шкварить, так дуже світиться. І два супутники мені видно в мій телескоп. В кого, звичайно, такі кращі телескопи, сильніші, дорожчі, то я думаю, що там і фотографії можна робити, от, і краще буде видно. Так, і друга кофтинка, це вже остання на сьогодні. Ось така в блакитному кольорі, патріотична, з тризубом, жовтеньким вишитим. До речі, тризуб з такими ось колосками, краса така. Це вже в Голді я придбала дуже-дуже дешево, там якийсь був розпродаж. І такий тут фліс, навіть не фліс, це якась баєчка така приємна, баєчка. От. І я теж його вдягаю тут якісь кишеньки, тільки не суцільна кишеня, а просто дві кишеньки. Я його теж вдягаю, коли і в теплу пору року, але і так, коли ввечері теж виходжу кудись щось дивитися, тому що тут капюшон більший. От, і мені подобається, що можна закрити і волосся, і голову, і ті комарі так не налітають.
Дуже дякую вам, що подивились моє відео. Бажаю вам мирного, гарного дня. Нехай у вас буде все добре. Бажаю нам всім якнайшвидшої перемоги і нехай у вас будуть всі здорові, щасливі та до зустрічі!